Ну, по посадке была такая дорога, всегда гуляли, потому что было чисто всегда. Не было никаких, ну, вот этих кустов, все было видно, все.
Юлія Калинчук ще пам'ятає, як виглядала раніше набережна річки Саксагань в урочищі Рибасове. Доглянуті дерева і чиста вода, в якій навіть плавали лебеді.
Хорошо было у нас тут на речке.
Тепер очі місцевих жителів милують тільки качки. У воді розмножилися синьо-зелені водорості, з'явилося багато мулу та очерету.
Например, в камышах здесь завелись и крысы, ну, вот эти водяные.
Поруч з річкою є лісопосадка, яка більше нагадує звалище і безкоштовний туалет. Сміття прибирають самостійно мешканці будинків по вулиці Кропивницького. Та чисто на набережній поки немає сильного вітру. Пластикові пляшки і пакети налітають з контейнерів, які зовсім не огороджені.
Сюда, в посадку, несет весь мусор. Понимаете? Сейчас там такая антисанитария, а убирать никто не убирает.
Берег річки почали зміцнювати деревами 40 років тому. Місцеві жителі своїми руками висаджували рослини. Вони кажуть, хворі і старі дерева вчасно ніхто не спилює, за лісосмугою не стежить і сміття не прибирає. Набережна та дерева, що біля річки – це відповідальність міськвиконкому, а от за лісосмугою має доглядати Криворізьке лісове господарство. На державному підприємстві пояснюють, в роботі керуються кодексом, законами і програмою лісовпорядкування. Лісники можуть спилювати дерева тільки після наукових досліджень. Останні провели в 2014 році. Воно показало, в урочищі рослини прибирати поки не потрібно.
Я буквально 2-3 недели был в этом насаждении. Вот, на сегодняшний, конечно, день, поскольку нет облиствления, еще говорить о том, что рубка данная будет назначена, я не могу. Насаждение, оно стоит в наблюдении. На протяжении лета оно будет наблюдаться, и уже по итогам этих наблюдений будет уже, скажем так, результат, будет ли назначена там рубка ухода за лесом.
Течія Саксагані дуже уповільнилась, а сама річка буквально загниває. Екозахисники розробляють проект оздоровлення водного об'єкта і хочуть його представити депутатам на постійних комісіях перед сесією.
Ця проблема дуже актуальна для нашого міста і дуже болісна для нас, оскільки так, органи місцевого самоврядування, виконавчої влади вживають якихось заходів для підтримання, для розчистки русла ріки Саксагань, але ці заходи поодинокі, немає комплексного підходу до вирішення цих проблем.
Місцеві жителі вже звернулися до міськради, але, судячи з усього, там про цю проблему знають. Зі слів людей, з ними по сусідству мешкає секретар міськради Сергій Маляренко.
На собрании инициировали обращение к нашим властям Вот, с просьбой помочь нам в благоустройстве этой территории. Здесь прилегающая значит, посадка, которая уже заросла в мусоре. Вот, люди с удовольствием бы вышли, помогли благоустроить эту территорию. Но нам нужна какая-то помощь.
У міськвиконкомі кажуть, набережна – дуже складний об'єкт. Спочатку її треба дослідити, тільки потім реконструювати. Вже зробили топографічну зйомку, яка потрібна для створення проекту.
Это самый исходный первоначальный документ в любом проектировании с уровнями, с отметками, состоянием, самое главное, коммуникациями, сетями, которые могут находиться под этой набережной. Потому что сегодня проводить исключительно работы на поверхности или на асфальте, на подпорных стенках, не поинтересовавшись, какие коммуникации под низом, чтобы потом уже разрывать, ломать или что-то, ну, просто нецелесообразно.
Проект обіцяють презентувати громадськості до кінця року. Але русло Саксагані в урочищі Рибасове розчищати не планують. На черзі тільки річка Інгулець і водний об'єкт на терміналі. Юлія Ємельянова, Віктор Зубченко, Максим Пономарьов. Підсумки тижня. Перший міський.